Доброго ранку, хлопці та дівчата. А ранок дійсно добрий, хоча й морозний. Сонечко піднялось. Е, хорошо, гарно. Вітерця немає, щоправда, холоднувато. Бо обіцяли мінус чотири, а я приїхав, а тут, блін, мінус дев'ять. Ну, тут сніг, як ви бачите, глибоченький, травичка і копається добре. На полі б не копалося б зовсім. А тут файно. Е, тепер розповідаю, чому я тут. Ось де деревця, то там, бачите, тече така річка. От. І на дуже-дуже старій і недокладній карті було показано, що десь тут стояв хутір. От. О, там, от, ну, трохи далі, о, там, де великі дерева, була ну, переправа. Вброд річку переходили люди і вози. От. І коло цього броду стояв хутір. Я довгенько тут швендявся, швендявся. Спочатку я думав, що він там був, перевірив, а нічогісіньки там нема. Е, отам, де ті великі дерева, е, там коло того броду зробили пляж великий, і там шукати, ну, <coughs> як ви розумієте, безсенсовно, бо там сміття просто гори. От. Ну і я вирішив звідтіля, де я думав спочатку йти потихеньку до цього пляжу, ну і дивитися, може щось трапиться. І ви знаєте, <coughs> трапилось. Спочатку мені трапилось отаке. Оп, бачите? І я зрозумів, що хутір був десь тут, у цьому молоднячку. От, чорні сигнали є, кольорові теж. Я вже декілька шмурдячин викопав. Ну і зараз вімкнувся, бо був досить гарний кольоровий сигнал. Так, чотирнадцять-п'ятнадцять було. І е, перша монетка. Ось вона. Хе, так, темно. Треба на сонечко, щоб вам видно було. Так, що за воно? Ех, на жаль, пізні, пізня радянська монета. Е, до хутіра це ніяк не відноситься. Ну та ладно, е, докладно ота штука металич, металева від дверей каже про те, що хутір був тут. І зараз, я думаю, попруть на знахідки, бо е, ям я поки що не бачу, хоча під снігом, може, я їх просто не заважаю. Але мені здається, що цей таємний хутір ще ніхто не копав. Тож, продовжуємо. Ех, гарнота кругом. Бачите? М-м-м.
Забув вам сказати, що це мій перший зимовий коп. Зараз початок грудня. От. Е, кругом то гарнота, а по знахідкам не гарнота. Е, з-, уже більше годинки бігаю і ось знову ви бачите, що трапилось. Пізні радянські п'ятнадцять копійок. Горе та й годі. Вроді й багато заліза тут кругом, але ж кольорові сигнали всі, ну, якийсь шмурдяк сучасний і все. Просто кошмар. Ну, ямки теж є, але не розумію, чи це романтики-шашличники лишили. Ну, звичайно, так, викопують яму, туди сміття або посрали і не закопали. От. Чи це копарі, які так само, як свині, вирили яму і кинули. Ну, коротіше, щось тут копано. Ямок десять я побачив. Тому, може, і викопали все цікаве, а може, я просто не знаходжу, де той хутір був, бо е, ну, такого культурного пласту я не бачив, щоб кераміка, там, я не знаю, цегла, ну, чорнозем якийсь, такого нема. Ви бачите, просто отака, о, супіщана земля і все. От такі справи. Ну, а це копійки сиронців, які тут в кущах справляли нужду і губляли свої копійки. Тож піду вже до автівки і переїду на інше місце. Ох і гарно тут. Отам за тими деревцятами тече та річечка, а тут люди відпочивають. І тут росте отаке диво. Дивіться, яка сосна. <laughs> Як з якоїсь казки. Люди навіть драбину зробили, щоб туди лазити. О. Ви бачите, отам зрослися два стовбури. От, і дірочка така цікавенька. Може, малята й можуть через неї пролізти. От. А сосна така стара вже. Понад більш ніж сто років. Бо дуже-дуже вона груба, як ви бачите. От. От таку чудосію можна побачити, коли швендієшся по долах та лісах, а не сидиш вдома. Так що, друзі, відпочивайте на природі. Бачите, там костьол і церква, і вони обідню дзвонять. Ну, я докладно не знаю, чи то в церкві, чи то в тому костьолі. Вон, бачите, видно вам. От. А ось тут ось ця річка. Це я переїхав на нове місце. І отут, от де дорога, вздовж річки, йшов старий тракт, і там була от переправа. Тож я тут побігаю, ну там міст був давненько. Всередині дев'ятнадцятого чи під кінець дев'ятнадцятого сторіччя його зруйнували, але до цього був. Тож я тут побігаю, пошукаю ще годинку, а потім вже теж сяду на обід, бо, бачите, в церкві дзвони дзвонять, дванадцять дня, Тобто вже південь. Гарно. Ну добре, побігли. Переїхав я на інше місце, на третє, бо на другому теж нічого не знайшов. Місце це так само гарне і так само воно стоїть коло тієї ж річки. О, там вона тече. І теж воно відзначено тільки на старих картах. Але його знайти, ну, не, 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 не на всіх старих картах, <laughs> на одній самої старої карті. На інших його взагалі немає. От, е, тому, так би мовити, трохи секретне. На Шуберта тут ніц нічого немає, а на більш старих є. Але його знайти легше, ніж те перше, бо тут річечка маленька впадає в ту велику річку. І, ну, позначено, що воно отут от і було. Я прийшов і відразу ж первим, первим, первим ділом викопав, бачите, шмурдяк і цеглу. От. Тобто я попав вірно, рівненько на фундамент. Ну, тут таке пагорб невеличкий, і я зрозумів, що тут був фундамент. От. Але хтось до мене вже тут був, бо і шмурдяк валяється, і ями не закопані, курво. Бо я трохи ногу не вламав, я ось тут ось копав, бачите, прикопав свою яму, а ось не закопана. І вона в траві була, і я ось отак наступив, і он дивіться наскільки весь чобіт туди ето. Коротіше гуркнув так, що аж злякався, блін. Бісові діти. Закопуйте за собою ями, бо це не діло, можна так і ногу вломити. А чого я вімкнувся? Бо, дивіться, яку я яму вибахкав. Яма здоровенна. Ну теж он, он бачите, чобіт весь вліз. От. І досить непевний сигнал був. Е, мабуть, через те ті люди і пропустили, які тут насвинючили. Е, ну, але коли почав копати, сигнал покращився і на світ Божий з'явилась от така от штучка, дрючка. Дивіться, монета. Але диво дивина, ви бачите, це один рейхспфеннінг. Тобто фашисти тут бігали, тут орел зі свастикою, але його погано видно, і рік погано видно. Ну, стан такий більш-менш нормальний, бо тут супіщана почва.
Тож трохи заховалося так більш-менш. Ну що, буду дивитися і бігати. Сподіваюсь, що щось більш древнє попадеться, чим хваси, хвашисти. <laughs> Е, ладно, не хвашисти, то я так жартую. Націонал-соціалісти. Коротше, бігаємо, копаємо. Продовжую ритися на цьому фундаменті і прямо коло тієї німецької монети мені попалась ще одна знахідочка. Ось дивіться яка. О, бачите? Гудзичок. Польський гудзичок. О, гарненький, е, щоправда, без вушка. Хм, шкода, але як є. Ну, як ми бачимо, хоч хтось тут і копав, але знахідки ще є. Тож файно, бігаємо. Ходив, копав і дивіться, який крижаний амулетик знайшов. Отакий прикольний. <laughs> З дірочкою. Вішай і носи. Це, мабуть, зуб крижаного діда. Отакі справи. Ех, бігаємо далі. А, мабуть, вам не видно. Лебіді отам полетіли. Ой, по полю копарі йдуть. Ой, по полю копарі йдуть. <clears throat> Вибачаюсь, <coughs> вирвалось. Бо вже годину добру бігаю, тільки шмурдяк та шмурдяк. Ще один отам фундамент знайшов, але нічого такого дійсно цікавого. От, і вже йшов до машини, думаю, буду переїжджати на інше місце. Ну і ловлю отакий ось цікавенький сигнал. Ну, це щось він пригає. Зараз цікаво. А, ні, отакий він був. О, як зараз. Ну і викопав, ось дивіться, що. О, мені здається, це хтось монету знівечив. Бачите? Зараз помию і покажу вам, що воно таке було. Друзі, це не монета. Це, ну, не знаю, бачите, не бачите, фокус ловиться погано. Але це медаль радянська. Щось там за щось. Якоюсь годовщиною. Ну, тут вушко було обломане. А з цього боку, мені здається, була пика Сталіна. І хтось його добряче не любив, тому цю пику і пробив. Ну, такі справи. Коротіше, була радянська медалька. А тепер отака, отакий от бублик.
Ну що ж, троні ще тоді побігаю, може ще якого бублика знайду, то, мабуть, буду переїжджати на інше місце. Ось так ця медаль виглядала раніше. Як ви можете бачити, тут пика не тільки Сталіна, але й Леніна. Тобто хтось віддячив обом вождям відразу. Пройшло п'ять хвилин, як я знайшов ту медаль отам. І ось поруч з нею вискакує мені, ось дивіться що. Фокусуйся. О, бачите, щитовичок, тридцять третій рік. Стан, ну, просто суперовий. Тут пісочок майже. Коротіше, хоч монетка і радянська, але все одно досить приємна. Цікаво інше. Хутір, як я кажу, дуже-дуже старий. На сучасних картах нічого не було. Ну, я вже там генштаб не дивився, може там щось збудували потім на старому фундаменті. Ну, я міркую, що так. Бо знахідки, як ви бачите, від Другої світової війни і, ну, до сучасних. Тому, мабуть, буду вже перебиратися на інше місце, більш старе. Приїхав я на останнє місце. Отакий от лісок, десь тут був хутір. Хутір знову біля тієї ж річки, тільки я на інший берег перебрався. Я з того берега ходив, а це перебрався на цей берег, і тут десь був цей хутір. А, як я вже казав, тільки позначених на дуже старій карті, позначений, більше ніде про нього звісток немає. От, тому я думав, що цей лісок, ось де він, ну, приблизно стояв, буде зовсім порожній, сигналів не буде. Але ні. Тут таке враження, що, я не знаю, ну, <laughs> романтики-шашличники там з сорокових років куролесили в цьому лісі і, ну, просто неймовірно сміття. От. Е, туристи якісь, ось бачите, колишок отакий знайшов від намета. От. І тільки що ви, вискочило, зараз покажу, що. Тиць, дивіться. Дивіться, що це таке. Я спочатку подумав монета. Але, але, це, бачите, созвездие Весы, октябрь. Яка, якийсь медальйон такий сувенірний радянських часів. Але прикол у тому, що <laughs> я якраз е, созвездие Весы. Ну от, у мене цей знак зодіака, тому, може, це е, <laughs> ой, дідусь Земляний так пожартував наді мною, не знаю. Ну, але знахідка прикольна. От, ще пару годин до темноти є, тому побродю по цьому ліску, може ще що попадеться. Сонечко вже сідає. Я вам тоді збрехав, що дві години ще до західу сонця лишилось. Бо лишалась тільки одна година. І я перебрався з отого сміттєвого лісу в цей лісок. Тут він, як ви бачите, на пагорбі. Такий пагорб, а там низина. І річка отам тече. І тут була війна, ось окопи видніються, гільз настреляно, таке враження, що німецьких. Е, ну і окрім цього, звичайно, сучасні пробки. Пияки тут пиячили. От. І на вскрайку цього лісу мені сигнальчик попався. Я думав, знову гільза. А ні, ось дивіться. О, бачите, п'ять польських грошей. тридцять якогось року, давайте глянемо. А ні, навіть двадцять третій рік. Ну що ж, хоч так, сама стара монета на сьогодні, бо все якісь зовсім сучасні. Що ж, ще троні побігаю, бо сонечко вже сідає за обрій, та й додому. Вже геть зовсім стемніло. О, я з ліхтарем. Зараз швиденько покажу, покажу вам, що я сьогодні за весь день знайшов, та будемо виїжджати з цього лісу. Фух. Ну що, погнали. Так, ось такі знахідки за сьогодні. шість годин я копав і ось що знайшов. Гудзик. Спочатку отакий, отакого радянського знайшов, бачите. Вушко обломане, гудзик радянський. Потім отакого польського. Ану, щоб вам гарненько було видно. О, бачите. Гудзик гарненький, стан файненький, тільки шкода, що вушко обломане. Потім отакий медальйон, назовемо його. Бачите, дірочка пробита. Хтось носив, мабуть, якісь підлітки. Я не знаю. Бачите, созвездие весы Октябрь. От, це земля... земляний дідусь так пожартував наді мною, бо в мене теж я віси. <laughs> Созвездие весы. От. Ну, а це медаль. Медаль. Я б назвав це медаль інсталяція. І, і я б цю інсталяцію назвав «Любов до вождя». От бачите, як Сталіну дірку в голові зробила. От. Е, медаль ця, як я зрозумів, тридцять років від дня створення Червоної армії. Тобто, он, бачите, тисяча дев'ятсот сорок восьмого року видавалась вона. Але хтось Відшанував Сталіну отак. І, мабуть, було за що. От. Ну і шість монет. Ой, вибачте, е, снігу накидав. Одна копійка, дві копійки, п'ятнадцять копійок. Все це пізні совєти. А оця радянська монетка порадувала. Щитовики рідко в такому файному стані. тридцять третього року. Стан просто бомбезний. От. Оце чотири радянських, один рейхспфеннінг. Ну, у цинка завжди сохран навіть в пісочку такий собі. Гидкенький. От. І остання, мабуть, сама класна монетка на сьогодні. Це п'ять грошей польських. Стан файний. двадцять третій рік. Річ Посполита. От. От такий він перший зимовий коп. Вроді і не з порожніми кишенями, а вроді нічого такого цінного і не знайшов. Зато файно погуляв, багато чого побачив. От. Тож і ви не сидіть вдома, не зважаючи на е, мороз, а йдіть та відпочивайте. На цьому пока, до зустрічі!